Доброго дня! В ефірі щотижнева програма «Здоров'я нації». І сьогодні ми будемо говорити про культуру, про театр, про акторів. І сьогодні у нас в гостях лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Володимир Юліанович Петрів. Доброго дня, Володимир.
Доброго дня, Михайло.
Як так сталося, що театр став вашим, і як це до цього батьки віднеслися?
Гадаю, що батьки відносились до цього несхвально, оскільки я закінчив педагогічне училище в Кременці, недалеко від Дубно, і мав би працювати вчителем, оскільки батьки були вчителями. Але під час навчання у Кременці я захопився театром самодіяльним і вже потім зрозумів, що треба пробувати себе у професійному театрі. Я вступив до Київського театрального інституту, мої батьки навіть не знали про це. Я сказав, що їду в гості до дядька в Київ, а за період його перебування у дядька я вступив до інституту Київського театрального. І вже коли повідомив мамі, що я їду вчитися, а не працювати по закінченню училища педагогічного, то мама була трішки здивована і, ну, не зовсім схвально до цього віднеслася. Але е, я завжди був самостійний з дев'яти років, і вони знали, що якщо я щось хочу, то я мушу цього добиватися. Отак і поталанило мені вступити. Після того приїхав сюди в Рівне, і з тої пори, вже тридцять років, я у цьому приміщенні, як співаю в одній з пісень, я, я в театрі не граю, я в театрі живу.
Ну, цікаво, що саме було таке, які саме були такі комедні ситуації, можливо, якісь такі, ну, труднощі не буду питатися, але от такі, такі речі, які вас схвилювали надзвичайно.
Напевно, хвилює те, чомусь раніше до театру ставлення було інше. Не знаю, з чим це було пов'язано, але мене завжди хвилювало, чому, як ми кажемо серед акторів, на сцені три сестри, а в залі дядя Ваня. Коли я прийшов сюди, то насправді йшли вистави, де на сцені було по сорок-п'ятдесят виконавців, а в залі було десять-двадцять людей. І мене завжди хвилювало, я не міг ніяк зрозуміти, чому не йдуть в театр, що гальмує, що людей стримує, чому вони не хочуть йти в театр. Квитки ніколи не були дорогими. І в ті часи, і сьогодні ми не можемо сказати, що це є дорого. Але я все-таки ну, роблю висновок, що <clears throat> це була якість. Якість того, що робили актори на сцені. Якість того репертуару, який брався до, до постановки. І коли театр, скажімо так, переступив Через якийсь певний поріг і став продукувати кращу якість, сюди пішов глядач. Ми сьогодні маємо повні зали, ми сьогодні маємо наперед продані квитки на деякі вистави на два-три місяці вперед. Є такі вистави, на які глядач просто <clears throat> записується на, наперед в чергу, аби придбати квитки, і це не може не тішити.
А от ви заговорили за глядача. Хто є ваш глядач? Він є більше вчитель, більше врач, більше молодь, інтелігент.
Найріз, найрізноманітніший. Тішить, що дуже багато молоді.
Дуже багато молоді.
Дуже багато молоді. От на останній виставі «Каліка з острова Інішман» я звернув увагу і в Черкасах на гастролях, де ми були, і в нашому залі теж ця сама вистава йшла. Я звернув увагу, що вісімдесят відсотків залу – це молодь. І це не та молодь, яку хтось там загнав у цей зал, а це ті люди, які самостійно йдуть в касу, які купляють квитки, які хочуть прийти в театр і подивитися виставу. Це, це тішить, тому що ну, є зміни. От тут, я думаю, що набридло все. Набридло телебачення, набрид інтернет, і глядач бачить живу емоцію, живого актора, разом з ним співпереживає або не співпереживає, бо ми не можемо говорити тільки про успіхи, є якісь і невдачі в театрі, і так воно, напевно, має бути.
Ви задавались питанням, чому саме появилась молодь і от чому вона пішла до вас? Можливо, у вас якісь є приховані інструменти, які ви використовуєте на сцені, і це, це приваблює вам молодь?
Якраз знову ж таки вертаюсь до того, до поїздки в Черкаси. В Черкасах мене попросили, аби я заступника, яка займається глядачем, роботою з глядачем, яка займається рекламою, яка займається продажем квитків, аби я її відрядив до Черкас, оскільки там в театр ходять погано, аби вона зрушила цю, цю роботу і щось зробила. Вони кажуть, ми на місяць готові її прийняти. Я кажу, якщо ви готові її прийняти років на десять, то буде результат, тому що за місяць зробити е, щось неможливо. Можна щось поправити, можна трішечки щось десь на напрямок задати. Я завжди своїм акторам казав, кажуть на обговоренні, от актриса чи актор е, настільки гарно зіграли свою роль, е, що це можна назвати вершиною творчості, значить, вершиною майстерності. Ніколи не треба казати, що це вершина, бо з вершини шлях тільки вниз. Треба завжди залишати собі трішки місця ще, аби можна було рухатися вгору. Треба казати, ну вже майже коло вершини, але ще не на вершині.
Заговорили за акторів, за успішних акторів, які на вершині чи, чи до вершини доходять. А ви успішний керівник. Чи повинен бути успішний керівник також і актором?
Важко відповісти однозначно. Те, що керувати театром повинна людина, яка знається на цій справі, то це факт.
Ну, не може, скажімо, хороший, успішний менеджер в економіці або в іншій галузі успішно керувати театром. Театр – це особливі закони. Театр – це особливий дух, це особлива атмосфера, це особливий запах, це, це все по-іншому. Кожен з акторів, кожен з працівників театру – це особистість сама по собі, а в цілому разом це теж великий колектив, який має якийсь почерк, має свою долю, певно, свій шлях. Ти любиш цю справу, це твоє хобі, це твоя професія, це твоє все. Свого часу мене хотіли використати десь у політиці, і я це, на жаль, пізно зрозумів, бо були там різні пропозиції від, від партій, від організацій громадських. І спочатку мені здавалося, що це може мати користь якусь для театру. Але потім я збагнув, для чого все це робилося. Це просто використовували моє вже те якесь ім'я, яке я собі зробив своєю працею для того, аби допомогти комусь в тих чи інших цілях. Тому я свого часу, Ліна Костенко сказала мені: Володю, займайтеся тим, чим Бог вас наділив. І я дав слово, що я більше не буду займатися нічим, окрім театру.
Ті політики, які зараз є при владі, які так добре грають акторські ролі на своїх посадах, можливо, це мінус для наших політиків, чи все-таки це плюс з точки зору, що вони, ну, люди їм так вірять, як вони обіцяють, як вони класно від душі, від серця <laughs> проводять свої промови?
На превеликий жаль, дуже важко пересічному громадянину розібрати, хто не, не в цій кухні, хто не знає, як це вариться все це. І йому дуже важко оцінити правдивість тої гри. Чи це гра, чи це правда. І тому е, ми робимо помилки. Але тільки ми можемо винуватити не політиків, ми можемо винуватити тільки себе в тому, як ми сьогодні живемо. І в тому, що відбувається у нас в країні і що відбувається з нами. Тільки себе. На превеликий жаль, ми завжди шукаємо ворогів зовні. Десь. Ми кажемо, що винуваті москалі, винуваті, а то, що вони винуваті, то це факт. Винуваті поляки, винуваті євреї. Хто тільки не винуватий, окрім нас самих. Ми ніколи не хочемо зізнатися в тому, що десь є в чомусь наша вина. Якщо ми всі будемо піддавати сумніву те, що ми робимо, то ми будемо жити по-іншому. Якщо ми будемо справді патріотами не на словах, а всередині, в душі, в собі, треба поважати себе. Тоді ти почнеш поважати іншого.
От у руслі ваших слів є такий стереотип, що людина богеми, вона не дбає про стан свого фізичного здоров'я. Як ви от до цього відноситеся?
У всьому має бути міра. І так само серед, як ви назвали, богеми артистичної чи там творчої, є люди, які дбають про своє здоров'я, а є люди, які не дбають. От я можу сказати на прикладі нашого театру, Вся молодь, яка прийшла зараз в театр, ми маємо спортивний зал тут. І я прекрасно зранку бачу, хто йде на восьму годину, хто йде на пів дев'яту, хто на дев'яту, хто йде в спортивний зал, хто йде в балетний зал, хто займається собою. Ніхто не заставляє цих людей, але вони йдуть. І що тішить, що це молодь. І старше покоління йде, бо треба тримати форму. Так. Вони виходять на сцену, їм треба тримати форму, треба дихати. Треба... Сцена вимагає надзвичайно великих зусиль. Скажімо так, зіграти виставу, один з якихось вчених досліджував психофізичні затрати людини, актора, яка грає головну роль у виставі, і порівнює їх просто з фізичними затратами людини, яка, скажімо, розгружає вагон. Так от, акторові треба затратити приблизно стільки само зусиль, скільки людині, щоб розгрузити шістдесят тонн вагон. Тому це надзвичайно складний процес. Тут треба мати хорошу фізичну форму і хороше ще таке внутрішнє моральне здоров'я. Ми ж теж, сьогодні кажуть, іде війна, ми теж на війні. Ми теж воюємо. Ми воюємо за людські душі зараз.
Як ви прослідковуєте оцей вплив на, на духовне здоров'я?
Звичайно, що так от просто побачили виставу і ми пробудили в них там невідомо яку, яке бажання бігти на передову і віддавати своє життя за батьківщину, то тут навряд чи, чи це так. Але ми намагаємося, адже ми граємо не тільки якісь патріотичні речі, такі як там, наприклад, та «Не однаково мені» по Шевченку, де воно перегукується сьогоднішнім днем надзвичайно. Ну просто таке враження, що в фіналі, коли звучить молитва, яка написана ще десь там у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році, у якій йдеться «Боже, збережи соборність України». Ну хтось міг би собі уявити, що це сьогодні буде актуально, а написано за часів Богдана Хмельницького. Але вплив безпосередньо є. Скоріше зараз впливаємо на тих, хто прийшов звідти. Їм надзвичайно важко зараз влитися в це наше мирне життя. Воно ніби і мирне, і в той же час я іноді себе запитую, ну от як може театр працювати в таких умовах? Йде війна в країні, ми всі говоримо там АТО, АТО, але це війна. А театр, тут все добре, світло горить, тепло, приходять люди в зал, сідають, відкривається завіса, і ми граємо комедію. Я запитував у глядачів, а чи треба нам це сьогодні? Ми з колективом ставили питання, а чи маємо ми право сьогодні працювати? А може не треба, може треба ці кошти, які витрачаються на театр, зекономити і віддати туди на, на боротьбу з агресором? Але ми отримали однозначну відповідь. Театр потрібен. Театр працював у Другу світову війну навіть в блокадному Ленінграді, де був голод, де були пайки і все, а театр працював. Бо, бо театр – це те місце, де можна одночасно відволіктися від тої проблеми, яка існує поряд. І вона страшна проблема.
Або не тільки відволіктися, а знайти відповідь на якісь питання, які тебе хвилюють. Театр не повинен направляти в якесь русло людину, він не повинен їй диктувати вихід з ситуації, але він повинен ставити питання, аби людина замислилася. Людина, подивившись виставу, повинна вийти з певним сумнівом. А чи правильно я живу? А чи правильно я мислю? А чи правильно я е, існую в цьому світі? А чи правильні вчинки я роблю? Чи тими стежками хожу? З якими людьми я дружу? Хто поряд зі мною? І так далі. Якщо людина, якщо театр такі питання ставить перед глядачем, то такий театр потрібен.
На думку вашу, які такі основні три речі, три, три вистави повинен наш глядач побачити обов'язково, щоб це максимально вплинуло на, на, на здоров'я, на духовне здоров'я нашої нації?
З мого репертуару я би рекомендував всім подивитися виставу «Останній строк».
Да, з вашого репертуару.
Це вистава малої сцени, там тільки сто глядачів за Валентином Распутіним. Вона і так користується великим попитом, і минула вистава була сотою. Це вже сота вистава, яка відбулася. Я сподіваюся, що в неї дуже довге життя. Я би рекомендував цю виставу, я би рекомендував подивитися виставу «Калігула». Власне, в цій виставі можна знайти відповіді на багато питань, які турбують сьогодні націю. Там є над чим задуматись. Я би порадив подивитися виставу «Каліка з острову Інішман». Оскароносна п'єса автора Мартіна Макдонаха, ірландського драматурга, яка йде по всьому світу. Ми перші її в Україні поставили. Це коротко, хоча мені здається, що все, що йде в нашому репертуарі, варто уваги.
Питання е, прогнозу. Звичайно, неблагодарна справа робити прогнози наперед, але ваш прогноз ситуації в Україні, як він буде далі відбуватися, як ви відчуваєте от нашу націю?
Україна все своє життя, от ми щойно вернулися з Чигирина, ми були біля тисячолітнього дуба Максима Залізняка, ми були у Суботові, ми були в Іллінській церкві Богдана Хмельницького. Це якраз тільки звідти вернулися. Якраз це все дуже свіже в пам'яті. Все життя Україна боролася за свою незалежність. Ніколи вона незалежною не була і не є незалежною сьогодні. Ви бачите, ми залежні від усіх. І від Сходу, і від Заходу. Але я вірю в цю націю, я вірю в цей народ. Хоча він надзвичайно хворий. Нація роздратована, нація не згуртована навколо однієї церкви, на превеликий жаль. Мали би ми одну єдину помісну церкву, так як поляки, скажімо, ми би надзвичайно швидше подолали всі ці труднощі. В першу чергу українці дбаємо про якісь такі матеріальні речі, ніж моральні. На дорогах робиться безлад, їздять хто як хоче, ДАІ перебудовують кожен день, то, то купляють їм прилади, то забирають. Щось таке відбувається, я не можу взагалі зрозуміти, що відбувається з країною.
І ваш особистий приклад, що ви робите для покращення свого власного здоров'я? Як ви, ну, що ви встаєте зранку, що ви робите? І...
Ну, мені здається, що тут я якраз і не дбаю про це. Чому, скажу правду, бо вже воно трішки втрачене, але втрачене, мабуть, недаремно, бо, бо актор кожен, який виходить на сцену, і я це теж казав своїм акторам, і буду продовжувати, повинен себе витрачати. Якщо ти вийшов на сцену і пішов зі сцени таким, як ти був до цього, то ти нічого не віддав нікому. Актор повинен віддавати частинку свого серця, частинку душі, і весь час повинен ставати меншим, меншим. Зичу всім жити сто років без ремонту, але це неможливо для актора, який має вплив на цього глядача, на цей повний зал, який ми зараз бачимо порожній. Але коли тут сидить тисяча очей і дивляться на актора, і вони вийдуть звідси ні з чим, значить актор не впорався з тим, що мав зробити. Але якщо актор себе витратив, якщо він часточку себе затратив для того, аби достукатись до цих очей, хоч хай не до тисячі очей, хай до половини. А якщо не до половини, то хай до четвертини, а навіть до восьмої частини, то це вже успіх.
Ну і от ми у вас в кабінеті, в кабінеті керівника, і керівник, я знаю як бізнесмен, він для того, щоб його продукти були у попиті, він використовує кращі практики. Чи використовуєте ви такий стиль, як мюзикл, і чи ви бачите в цьому якусь бенчмарк краще, чи, чи це не наше?
Ні, це можна використовувати. Театр повинен бути різноплановим, він не може бути тільки. Ми драматичний театр, і наш нахил, звичайно, більш драматичний. Ми граємо більше драматичних вистав, але є оця приставочка музично-драматичний. Ми робили декілька мюзиклів, таких, я би їх не міг назвати мюзиклами, тому що все-таки, аби створити якісний, професійний, на дуже високому рівні мюзикл, потрібні хороші виконавці, вокалісти. Ми маємо хороший оркестр, тут у нас питань не, не виникає. Але вокалісти – це специфічна професія. Ми не можемо тримати в театрі тільки вокалістів, нам потрібні драматичні актори. І драматичні актори, на превеликий жаль, не всі можуть іноді виконувати ті партії, які в мюзиклах треба було би виконати. Хоча, хочу вас потішити, ми приступаємо, можемо назвати його мюзиклом, до вистави, яка буде мати місце в наступному році. Прем'єра відбудеться, я сподіваюся, десь там у січні місяці. Це буде «Біла ворона». Це цікава річ, це вистава про Жанну Дарк. Я будую інший театр. Я будую театр, де є намагання пробудити У людей думку, людський дух присутній. Мюзикл, він все-таки в основному такий розважальний жанр. Хоча не завжди є мюзикли досить такі знакові і за змістом досить сильні і потужні. Але для цього бракує сил.
За що вам дали лауреата?
Така річ, лауреатство, вона для мене дуже дорога, бо, скажімо, звання там народний артист чи заслужений артист є важливим для актора. Воно приємно, але ти його там носиш два-три дні, а потім, ну, хіба, хіба ж ти будеш носити на лобі написано, що ти народний артист? Ні. Ти про це треба забувати. І треба думати про далі. А от е, звання лауреата Шевченківської премії, воно є е, чимось, чимось більшим, ніж просто звання там народного артиста. Все-таки Тарас для нас – це ікона. Це друга Біблія. Я її називаю Кобзаря другою Біблією. І, і носити ім'я лауреата цієї премії дуже почесно і дуже відповідально. Тому я до цього так ставлюся. А отримав я її за роль Богдана Хмельницького у виставі «Берестечко» за Ліною Костенко. Я і режисер-постановник цієї вистави Олександр Дзекон були удостоєні цього в дві тисячі восьмому році цієї премії. За що я дякую Богу і Ліні Костенко, і режисеру, і всім тим колегам своїм, які допомагали створювати виставу, бо без них і я б сам нічого не зробив. Але я вам скажу чесно, що таких достойних людей в Україні багато. Просто нам поталанило, можливо, більше, як іншим. Ми були в той час, в тому місті, вчасно з виставою, з хорошою виставою, з хорошим автором. Ми опинилися там, де треба, і тому вона не пройшла повз нас. Як виміряти акторську працю, хороша вона, погана, добре зіграв актор чи ні? Нема такого мірила, яким би можна було міряти. Я кажу, штангенциркулем можна виміряти деталь, вона точна, такого-то розміру, і мусиш сказати, що вона така є. А в акторській професії, на превеликий жаль, не можна поміряти її. Можна сказати, один критик каже, що це хороша робота, а інший каже, що це погана робота. І тут дискусія завжди присутня. Мені е, приємно, якщо я хоча б часточку е, себе віддав в ім'я е, кращого, в ім'я добрішого чогось, в ім'я людянішого.
Я хочу подякувати вам за таку багатогранність, різносторонність, оскільки здоров'я нації – це здоров'я і фізичному, і інтелектуальному, і духовному, і в драматичному, і акторському плані. Дякую вам і дякую нашим глядачам. Будь ласка, звертайтеся, хто хоче так само поділитися своїм досвідом, внести внесок в здоров'я нації. Дзвоніть нам, кажіть нам. Ми вас запрошуємо. До наступних зустрічей.